Наступний проект рішення про бюджет міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Фінансовий ресурс бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік сформований на основі чинних положень бюджетного та податкових кодексів України, інших законодавчих і нормативних актів, також з урахуванням прийнятого Верховною Радою України дев'ятого одинадцятого двадцять третього року Закону України про державний бюджет на двадцять четвертий рік та Закону України про внесення змін до розділу шість Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України. Е, При прогнозуванні доходів держ-, е, дохідної частини місцевого бюджету на двадцять четвертий рік враховано динаміку надходжень податків і зборів за двадцять перший — двадцять другий рік та очікувані надходження до двадцять третього року. Обсяг, е, при плануванні, е, також дохідної частини враховано то, що, е, з першого січня заробітна плата, е, мінімальна заробітна плата буде у розмірі, е, сім, е, сім тисяч сто, з першого квітня вісім тисяч гривнів. Та, е, хоча, м, ця постанова ще не затверджена, але ми вже враховували при розрахунку заробітної плати, що розмір першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з першого січня буде три тисячі сто дев'яносто п'ять, а з першого квітня три тисячі шістсот. Дохідна частина на слідуючий рік є, е, набагато менша, чим ми мали тих два роки. Ви знаєте, що, е, прибутковий податок з грошового забезпечення простіше з військовослужбовців з першого жовтня, е, все перейшло до державного бюджету. На двадцять четвертий рік розрахований обсяг дохідної частини, а це приблизно, е, якщо не враховувати прибутковий податок з військовослужбовців, на дванадцять відсотків більше, чим було, е, очікується в двадцять третьому році. Дохідна частина розрахована в розмірі двісті шістдесят сім мільйонів гривнів. Основний податок – це в нас є податок з доходів фізичних осіб, як ми вже знаємо. Він на двадцять четвертий рік розрахований у розмірі сто сімдесят мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч гривнів. Ну, е, коротенько ос-, о, зупинюся, назву вам суми, хоча ви маєте перед собою, е, ці додати, додатки. Акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів два мільйони вісімсот. Акцизний податок з ввезення на митну територію України підакцизних товарів дев'ять мільйонів шістсот. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі дев'ять мільйонів вісімсот. Податок на майно двадцять два мільйони шістсот, туди входить і земельний податок. Збір за паркування транспортних засобів сто п'ятдесят тисяч, туристичний збір вісімдесят тисяч, єдиний податок тридцять дев'ять мільйонів, плата за надання адміністративних послуг, послуг шість мільйонів, Пла-, надходження від орендної плати за майно комунальної власності мільйон дев'ятсот. Адміністративні штрафи та інші санкції чотири мільйони. І отак, е, всі податки, е, разом взяті становлять двісті шістдесят сім мільйонів. Окрім того, є субвенція на нашу, на виплату педагогічним працівникам вісімдесят дев'ять мільйонів сто дев'яносто, якщо не помиляюсь. вісімдесят дев'ять мільйонів сто дев'яносто. Окрім того, розраховані доходи спеціального фонду на двадцять четвертий рік у розмірі одинадцять, дванадцять мільйонів вісімсот шістдесят чотири. Екологічний податок сто сімдесят дев'ять тисяч, власні надходження бюджетних установ дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят чотири і бюджет розвитку – це продаж майна і землі три мільйони гривнів. Бюджет збалансований відповідно до двісті шістдесят сім мільйонів і плюс, е, субвенція на виплату заробітної плати. Е, такі ж самі становлять видатки нашого бюджету. Ну, е, с-, знаємо, що найбільшу частину видатків це є видатки на нашу, е, освіту. В проєкті бюджету на двадцять четвертий рік відділ освіти передбачено сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят мільйонів двісті тринадцять, в тому числі за загальним фондом сто сімдесят один і сім десятих мільйона та спеціальним фондом вісім з половиною мільйонів. Як ми вже знаємо, що в нас в місті функціонує дванадцять закладів загальної середньої освіти, в них навчається чотири тисячі чотириста шістдесят вісім учнів, відкрито сто дев'яносто три класи, середня наповнюваність класів становить двадцять три і одна десята учня, штатна чисельність працівників шістсот дев'яносто чотири і дві десятих одиниці, з них чотириста вісімдесят сім з половиною педагогічні працівники і майже двісті сім обслуговуючий пер-, персонал. Навантаження на одного вчителя у нас є дев'ять учнів. Окрім того, ми утримуємо за рахунок бюджету одинадцять закладів дошкільної освіти з десяти з половиною та дев'ятигодинним перебуванням дітей. У нас є в садочках шістдесят три групи, в них виховується дев'ятсот сімдесят чотири дитини. Штатна чисельність дошкільних, е, установ становить майже триста вісімдесят одна штатна одиниця, з них сто вісімдесят ставок педагогічних працівників та двісті з половиною ставок техпрацівників. В Самборі функціонує три позашкільних навчальних заклади, комплексна дитяча спортивна школа, футбольна академія «Самбір» та центр позашкільної освіти. В шістдесяти п'яти гуртках Центру позашкільної освіти охоплено різними видами позашкільного навчання тисяча шістсот тридцять три учні, штатна чисельність становить п'ятдесят шість штатних одиниць.
В спортивній школі займаються триста десять вихованців, штатна чисельність п'ятнадцять штатних одиниць, з них дванадцять тренерів. Футбольна академія сто чотири вихованці, штатна чисельність сім штатних одиниць, з них п'ять тренерів. Освітня субвенція на двадцять четвертий рік, як я вже сказала, планується вісімдесят дев'ять сто дев'яносто з половиною штатних, е, тисяч гривнів, яка спрямовується суто на виплату заробітної плати наших педагогічних працівників. Порівняно з минулим роком ця субвенція зросла на вісімнадцять і два десятих відсотки обсягу субвенції двадцять третього року. Що, е, при плануванні бюджету хочу сказати, що десь було, е, такий підхід, щоб ми, е, забезпечили функціонування наших, е, установ, е, а саме оплата за надання послуг, е, придбання канцтоварів, е, в основному передбачалося. І десь трошки ми не, недозабезпечили виплатою заробітної плати, заробітною платою, оскільки у нас був прийнятий в кінці року такий закон, я вже називала його, про внесення змін до бюджетного кодексу, яким було, е, обмежено використання, м, е, вільного залишку, який, е, утвориться на кінець року. Е, він може використовуватися тільки на виплату заробітної плати, захищені статті та оборону нашої держави. Відповідно, е, з усіх видатків, які були, є заплановані, е, на освіту, з них вісімдесят два і вісім десятих виса-, видатків це становить заробітна плата. Е, вона буде, е, не забезпечена стовідсотково, е, яку перекриємо за рахунок розподілу вільного залишку у лютому місяці. Окрім того, передбачено на безкоштовне харчування в сумі, е, три мільйони сто, які безкоштовне харчування, які визначені законом України про загальну середню освіту та охорону дитинства. Е, Управління, по управлінню соціального захисту передбачені видатки двадцять шість мільйонів вісімсот шістдесят, в тому числі по загальному фонду двадцять шість мільйонів чотириста вісімдесят та по спеціальному фонду триста вісімдесят тисяч гривень. Видатки передбачені на апарат управління соціального захисту дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімнадцять, територіальний центр наш дев'ять двісті вісімдесят, за загальним фондом вісім дев'ятсот та спеціальний фонд триста вісімдесят. Пільги місцевого значення двісті двадцять тисяч, пільги з послуг зв'язку сорок тисяч, інші видатки по соціальному захисту чотири мільйони чотириста, там включається і виплата допомог е, малозабезпеченим громадянам, згідно відповідно до рішень виконавчого комітету, допомоги учасникам АТО і також відповідно до програми «Депутат в окрузі». Виплата грошової допомоги фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам, два мільйони гривень, компенсація пільгового проїзду в залізничному та автомобільному транспорті два мільйони сімсот, надання фінансової підтримки громадянам, об'є-, це наша Асоціація України, тисяча гривень, то просто щоб не закривався рахунок, і інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, тисяча гривень. Відділ культури. На двадцять четвертий рік заплановані видатки двадцять два мільйони сімсот шістдесят один, в тому числі за загальним фондом двадцять один мільйон дев'ятсот п'ятдесят сім та спеціальним фондом вісімсот чотири тисячі гривень. На утримання двох шкіл естетичного виховання, а це саме музична школа та школа ужиткового мистецтва, передбачається тринадцять мільйонів шістсот сорок п'ять. В нашій музичній школі навчається чотириста двадцять дві дитини, зайнято вісімдесят три і три десятих ставки. В школі ужиткового декоративного мистецтва зайнято п'ятнадцять і одна десятих ставка та навчається сто одинадцять дітей. Окрім того, відповідно до рішення Самбірської міської ради від дев'ятого травня двадцять третього року номер двадцять сім при відділі культури створено комунальну установу Самбірської міської ради Самбірський молодіжний центр зі штатною чисельністю дві штатних одиниці і видатки на утримання центру на двадцять четвертий рік становлять двісті дев'яносто сім тисяч гривень. На управління капітального будівництва у проєкті бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік передбачено сімдесят чотири і сім десятих мільйона, в тому числі по загальному фонду сімдесят два мільйони з половиною і спеціальному фонду два мільйони сто тридцять. На житлово-комунальне господарство передбачено на програму благоустрою п'ятдесят чотири мільйони, на ремонт доріг п'ятнадцять мільйонів, на утримання апарату управління мільйон п'ятсот сімдесят вісім. Програма природоохоронних заходів сто вісімдесят тисяч гривнів, на ліквідацію аварій, е, аварійно-відновлювальні роботи два мільйони гривнів і, е, просто на капітальні видатки по, е, об'єкту житлово-комунального господарства, це нерозподілені видатки, мільйон дев'ятсот п'ятдесят. Фіна-, е, Виконавчий комітет. В проєкті бюджету міської територіальної громади передбачено видатки у розмірі п'ятдесят три мільйони дев'ятсот шістдесят, а це саме утримання апарату управління, е, утримання закладів охорони здоров'я передбачається сімнадцять мільйонів шістсот чотири, На фізичну культуру програма е, з підтримки спорту мільйон вісімсот та заходи сто дев'яносто п'ять тисяч гривнів. Утримання е, Центру соціальних служб дітей та утримання, неправильно написано, перепрошую. По старому соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, вони нам дівчата мені написали півтора мільйона, просто соціальних служб, так. На засоби, на здійснення заходів землеустрою п'ятдесят тисяч гривнів, на проєктування та реставрацію охорону пам'яток архітектури сто тисяч гривнів, на проведення молодіжних заходів п'ятдесят тисяч гривнів, на сплату членських внесків сто п'ятдесят тисяч гривнів та інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, заходи на е, ліквідацію надзвичайних ситуацій сто двадцять п'ять тисяч гривнів. Так, е, окрім того, заплановано оборотно-касову готівку у розмірі п'ятсот тисяч гривень, яку ми маємо зберегти на кінець року, та резервний фонд у розмірі п'ять мільйонів гривнів. Хочу зразу зазначити, що дефіцит з виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ та видатки за спожиті енергоносії буде погашено при розподілі вільного залишку, так як це передбачає закон України. Прошу затвердити бюджет, підтримати та затвердити.
Засоби масової інформації навіть не згадували.
Дякую. Прошу запитання до доповідача Лариси Георгіївни. Прошу.
Лариса Григорівна, чи передбачені кошти на е, оплату медоглядів педагогічним працівникам?
Дивіться, е, окремої такої графи, як медогляди, е, по класифікації немає. Ми передбачили, такі є економічна класифікація двадцять два сорок, це оплата за надані послуги. Воно є передбачено загальною цифрою. І в такому розмірі, як, наприклад, в цьому році.
Але передбачені видатки.
Але це не означає, що ті самі видатки будуть, що в минулому році. Якщо провели протипожежні заходи в цьому році, значить, відповідно, в слідуючому році вони не будуть проводитися. І десь вже на розгляд керівника освіти їх можна буде перерозподілити. І як...
Ну, але вони закладені.
Я не можу то сказати, тому що мені не давали таких розрахунків.
Ні, я розумію, ну але там кошти закладені, що можна їх використати для медоглядів.
Так. Ну, так, так.
Дякую.
Прошу ще запитання. Якщо немає, ставлю проект рішення на голосування. Прошу лічильну комісію.
Лобнюк. Гайдучок.
За.
Гамар.
За.
Гентош. Лешкович. Лозинський. Малецький.
За.
Мосійчук.
За.
Мурайко. Онищук.
За.
Пельчер. Рулюга за. Романяк.
За.
Стародуб.
За.
Ухач. Черевична. Шпак.
За.
Юзвяк.
За.
Якубовська.
За.
дев'ятнадцять за.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую.